Приймаю виклик ініціативи «Чесно» для участі в міжнародному флешмобі двадцять два відтискання. Знак солідарності з нашими, з нашими воїнами, які на передовій захищають українську незалежність і українську державу. Будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Передаю естафету моїм побратимам, воїнам і ветеранам батальйону Національної гвардії імені Кульчицького. Разом переможемо!